Ну, я прочитаю декілька віршів, довго мікрофон займати не буду. Таких, можливо, літніх. Випадково. Соталося сонце крізь шибку вітражну, окуту, крізь нас, мов цитрина з небесного саду на кухню. Соталося світло, заломлювалось, мов руки, сотались меди. Стільники, заліплені воском тихої ласки голосу з високості, випливи, виплав і віднайди. Зростаєш, зростаючи з тим, що всередині проминає, минаєш навзаєм в молитві чесні. І ти над безодною голосу свічки, і ти над, там світла і тепла смерть, там світло і тепло, там невідь, там пастка на тебе, там стебла жури проростають на виліт. Лети, якщо можеш, на ви. Невимолено, невимовлено, невисоко, не ви. І випадково. Мануали з користування речами, людьми, мова ламання, заманливі, легкі, як споживання манни, просто рух ламаними лініями долі, пункт призначення невідомий, неусвідомлений, втома. Ніби й не кілля на позначення меж, колами, кожен з нас коло, з якого важко так соколом, феніксом назовні, щоби у інше, більше, мов камінь з душі, на дно, що й по воді луна. Коливом. Мов. Боляче хлібом мов, мовчки, і все одно, як воно. Ну і наостанок. Так і ходилося, доки ходили аки по суху, як же немало стоптано валянок і сандалій стерто о хвилі. Ти попросили ж, води ці годні стати рідкими, печаль розчинна, якщо на дні твоя батьківщина, місто підводне. Лав'ю нічийне, безособове, наче полова, а вірш змалку, ти нетерплячий, як для рибалки, свідку любові. Може, і всього твого улову кілька рибин, але кожна срібна, з тих, що, мабуть, не були потрібні жодним словом. Дякую.